Так от, такі служби задушні, коли молиться церков за всіх од віка скончавшися дідов і прадідов наших, вот то тот час вони, наші предки і наші люди всі радуються, чувствують молитву. Преподобний Антоній Єгипетський раз сообщає, видів раз у пустині череп і попросив: Господи, відкрий мені долю цього чоловіка. Що ти за чоловік? Той череп його у пустині валяється. І Господь відкрив йому і дав можливість навіть поговорити з тим чоловіком. Хто ти? Він каже, я жрець язичний. Я скорблю, що я при житті не познав Христа і тепер мучуся у вічних пекельних муках. Но коли ви служите задушні суботи, і ми получаємо отраду, утішення. Вот почему православні християни ніколи не лінувалися молитися. В кожному домі не лінуються казати: Господи, дай здоров'ячко всім моїм дітям, родичам. Айбо, Господи, помилуй і тих, дідика, бабку, нянька, мамку, брата, сестру, колегу, друга, воїна, котрий на полі брані спочив. Вот почему, пребувая в канонічній церкві, ми приносимо велике благо народу, нації і державі. Сила держави в силі церкви. Враг це знає, потому б'є по церкві, щоб церкви не було настоящої, щоб лише були секти, роздоли, розколи, унії, а настоящої благодатної церкви не було. Їх всіх об'єднує мати церква, но всім сказано, если ми тут на землі живемо, держимося, терпім гонення, бо то доказ, що то ми вибрали правильну віру. Братія, не хочу вас оставити в незнанні, в неведенні про судьбу, про долю умерших, щоб сте не скорбіли, як прочі безбожники, великі сановиті начальники, великі службовці, великі олігархи. Не скорбіть. Тим треба думати. Ті, котрі б'ють християн, котрі пишуть ложь проти християн, котрі возбуждають уголовні діла на пустому місці, тим ніколи не увидіти Царства Божого, як свої потилиці, кажуть у нашому народі, но тільки вічні муки їх чекають. Однако ми Господа молимо: Боже, і завтрашній день поможи нам провести добре службу, а потім парастас общий, потім хто ще хоче на гробах, щоб були, совершалися молитви, бо лиш так поступає, перебуває в силі молитви, в Божій молитві, котра скріпляє, дає силу, дає життя, дає надію. Лише у такому случаю ми діти Божії і живі тут в церкві молящіся, До чого нас і кличе Господь.